Абітурієнтка Ольга мріє стати хімічним технологом і цього року вступатиме одразу у п'ять вузів. Цілий місяць дівчина бігала по лікарях і нарешті пройшла медогляд. Єдине, що непокоїть майбутню студентку, на п'ять ідентичних довідок за формою нуль вісімдесят шість О їй довелося витратити шістдесят одну гривню.
Ну, з самого початку, як я їх купляла, я питала, чи можна взя- купити одну довідку і е, зробити ксерокопію, і потім по ним. Вона сказала, що кожна, кожна довідка вона заві- е, завіряється нотаріусами і каже, тебе е, в е, ВУЗ той, що ти будеш подавати документи, тебе просто не приймуть. Ну, за першу довідку я платила гривню, а за е, чотири остальні, е, чотири остальних довідки я платила шістдесят, по п'ятнадцять гривень.
Заступник головного лікаря поліклініки, де житомирські абітурієнти проходять медогляд, переконує, не лікарі, а самі діти вимагають оригінали довідок, бо хочуть перестрахуватися.
Вони проходять зазвичай до того. Це не до нас претензії. Ми намагаємось дітям розказувати, що ви взагалі маєте один сертифікат, один сертифікат, одне, один оригінал, там, наприклад, свідоцтво про народження і все. Більше ж нема. І ви, коли ви вступите в той вуз, коли ви десь в якийсь вуз вступите, ви туди принесете всі оригінали. Чому вони від нас вимагають ці десять-п'ятнадцять довідок, ми не знаємо. Лікувальний заклад повинен оформити одну довідку. Якщо дитина просить нас зробити їх п'ять, десять, іноді п'ятнадцять, ми просимо, щоб вони внесли в касу благодійний внесок за те, щоб лікар сидить, штампує, хтось пише. Одна ми надаємо безкоштовно.
Попри те, що медик переконує, першу довідку абітурієнту видають безоплатно, подрузі Ольги Насті все ж довелося за неї заплатити. Втім, дівчина вирішила, додаткові медичні довідки купувати не буде.
При мені просто-напросто взяли і розпечатали їх. Тобто поставили штамп і за це одна гривня, а в следующий раз п'ятнадцять гривень. Я не согласилась с этим, я думаю, что, ну, надеюсь, что ксерокс пройдет.
У тому, що ксерокс пройде, переконана і студентка Олена. На її думку, у поліклініках намагаються нажитися на довірливих абітурієнтах. Її теж колись лякали, що без оригінальної довідки за п'ятнадцять гривень документи не приймуть. Але прочитавши умови вступу на сайті обраного вишу, дівчина ризикнула і не прогадала.
Коли прийшла вже в поліклініку безпосередньо робити цю довідку, то мені лікарі е, казали, там, що потрібно робити там всі п'ятнадцять, якщо ти там будеш у п'ять вузів на три спеціальності подавати документи, тому що так тебе не візьмуть документи, ніхто тебе не прийме, ти там не будеш ніде навчатися. Ну, а все ж таки я зробила одну довідку, зробила копії, скрізь в мене взяли документи, навіть ніде не спитали, і поступила, і все нормально, зараз навчаюся.
У приймальній комісії Житомирського державного університету переконують, їм достатньо показати оригінал довідки, а копію вони завіряють на місці.
Якщо абітурієнт приходить до Житомирського державного університету, йому достатньо мати оригінал однієї довідки, І зняти з нього дві чи три ксерокопії, пред'явити їх в приймальній комісії, і за оригіналом довідки технічний працівник завірить е, цю ксерокопію, тим самим залишивши оригінал довідки у абітурієнта. Після того, як буде рекомендація до зарахування, абітурієнт визначиться з формою навчання і напрямом підготовки, за яким він буде здобувати вищу освіту, він подасть оригінал, один оригінал медичної довідки в особову справу, яка буде передаватись в навчальну частину.
В переліку необхідних для вступу документів на офіційному сайті Львівської політехніки, куди, зокрема, збирається вступати майбутній хімічний технолог Ольга, чітко зазначено, що можна подавати лише копію медичної довідки. Те ж саме пишуть і на сайті Київського національного університету. Втім, чи то майбутнім студентам ліньки шукати інформацію в інтернеті, а чи то грошей батьківських не шкода, але вони продовжують купувати зайві довідки.